Вже завтра на сесії Рівненської міської ради комунальному підприємству «Рівнеелектроавтотранс» можуть віддати ділянку площею сім тисяч квадратних метрів під забудову. Проект такого рішення з'явився на сайті міської ради. Як пояснюють в департаменті інфраструктури та благоустрою, цю територію використовуватимуть для розміщення транспорту, адже місця для автопарку підприємства бракувало давно, а невдовзі він повинен іще й збільшитися.
Вона необхідна для того, щоб ми змогли розширити територію під парк самого електротрансу, для того, щоб не було спекуляцій на даній ділянці, щоб не говорили про те, що от, от автобуси, от розширюють паркову територію. Якщо б навіть в межах розширення самого парку електротрансу в розрізі тролейбусів, як вели розмову, нам все рівно довелось би збільшувати територію парку, оскільки дана ділянка земельна, яка зараз є під обслуговування самого парку, її вже було би недостатньо.
Однак ця ідея сподобалася далеко не всім, бо ж нині на цій ділянці знаходяться зелені насадження, які нагадують сквер. Аби врятувати цю зону, міські активісти розмістили у соцмережах пост із закликом не голосувати за цей проект. Кажуть, розуміють, що підприємство потрібно розвивати, але, на їх думку, це не найкращий спосіб.
Знищувати зелену зону заради розташування там будівель і споруд, на нашу думку, є недоречним, неетичним і, перепрошую, але й не, не, не дуже розумним. Ми хотіли би, щоб цей осередок зелених насаджень був збережений, як і решта зелених насаджень в нашому місті. Водночас ми розуміємо, що підприємствам потрібно якось розвиватися, але це аж ніяк не може відбуватися за рахунок погіршення якості життя містян.
В профільному департаменті Рівнеради ж кажуть, іншого варіанту у них просто немає, адже це єдина вільна ділянка у цій частині міста.
Аргументовуємо, чому нам, власне, необхідна дана ділянка, бо не збоку, не позаду парку у нас можливості розширення немає. Ми можемо розширюватись лише вперед до дороги.
Однак остаточне рішення про виділення землі залишається за депутатами Рівнеради. Чи схочуть вони допомогти підприємству розвиватися, залежатиме від прийнятих на завтрашній сесії рішень. Ангеліна Бурак, Артем Шаула, телеканал ай ті ві.